Перше у державі на регіональному рівні у Кам'янці-Подільському відкрили офіс, зроблено в Україні. Мета майданчика сприяти популяризації та просуванню продукту нашого виробництва і поглибити співпрацю бізнесу та влади. Все-таки налагодити максимальну комунікацію і співпрацю. Ми розуміємо ті випадки, які стали перед нами 22-го на році, і в кожному ми своєму, способоємо в який отримав при камінці свої випадки, в місцевому бізнесі свої, війна дикує свої проблеми. Звичайно, що у цього роду заходи вони покликані саме все-таки знайти то відчуття спільного звича. Щоб просувати український продукт, недостатньо його просто популяризувати. Наше виробництво потрібно вдосконалювати. Для цього держава дає можливість отримувати гранти або грантові кредити, брати участь у програмах підтримки для бізнесу. Саме про них розповідатимуть у регіональному офісі. Низка програм державних від самих маленьких, які називаються власна справа. Це від 50 до 250 тисяч гривень. Далі є дуже хороший інструмент. Називають. Це грант на переробку, це до 8 мільйонів гривень. ну, а далі створення індустріальних парків, стимули для реалізації проєктів із значними інвестиціями це понад 12 мільйонів євро тощо. Ба більше для потенційних бізнесменів презентуватимуть ще й обласні та місцеві програми. Одна із таких вона спрямована на допомогу і започаткування або вдосконалення власної справи для жінок, які втратили своїх чоловіків на війні. Ми могли би надати допомогу у розробці документів, якщо є певна ідея, і дружина нашого загиблого героя. Вона має. Певне бачення розвитку своєї е, підприємницької справи. Е, створюється фокус-група. Е, ця фокус група буде аналізувати, наскільки ця комерційна ідея вдала, як її втілити в життя. Е, будуть залучатись консультанти з. Оподаткування консультанти з юридичної складової і рекомендуватись як найкраще втілити незабаром. Такі ж регіональні офіси відкриються у Шепетівці та Хмельницькому. То ще більше підприємців зможуть удосконалити свої бізнеси для просування продукції, виготовленої в Україні. Ініційована президентом платформа зроблена в Україні, яка сьогодні реалізується через міністерство економіки, через службу зайнятості. Це такий інструмент, який дає можливість. Спуститися з тими інструментами, які ми напрацювали на рівні держави, в кожну громаду, в кожне місто, маленьке, велике, і допомогти підприємцю бізнесу і регіону створити додану цінність, додану вартість, з якої буде формуватися наша економіка. Дарія Курнос, новини, 33 канал.